Друзі, всім привіт! Ви на каналі Чоловіча територія. І зараз я вам хочу трошки розповісти про концепцію свого каналу. Е, Він буде багатогранним, а саме це вирощування овочів. Е, Від початку будемо вам показувати поетапно, як ми садимо насіння в касети, як ми готуємо ґрунт, е, потім е, вирощування розсади, висадка в відкритий ґрунт, е, все від початку до самого кінця. Е, Потім е, обробіток землі. Е, У нас е, міні-трактор Юто сто вісімдесят. Е, Будемо ним е, пахати, будемо фрезувати, е, прополочні роботи. Ну, все як, все як е, потрібно для обробітку землі. Е, Потім е, займаємось е, ав- ремонтом автомобілів. Показуватиму сварочні вам роботи, е, малярні роботи, покраска. Ну, все, все, що потрібно е, для сільського е, хазяїна, все будемо показувати, розказувати. Е, ну, багато пунктів, пов'язаних із життям в селі. Ось їх всі так не викладеш. Але саме тому і називається наш канал е, Чоловіча територія. Кому цікаво, що буде відбуватися далі, підписуйтесь на наш канал в YouTube, TikTok, Instagram, ставте лайки. Е, На все добре, до наступних відео.